Що таке карбонокерамічні гальма і навіщо вони потрібні? Не путать з керамічними гальмами, тому що керамічна історія, вона також є, має право на існування, але карбонокераміка – це про інше. Карбонокераміка – це майже вічні гальма при нормальному уході. Їх не веде від перепаду температур, вони ефективніші за звичайні гальма, але вони занадто хрупкі. Для того, щоб використовувати карбонокерамічні гальма, за ними треба доглядати. Вам треба розуміти, що треба їздити не за чимось, куди летять камінці, не треба їздити на мойку взимку, не треба дуже-дуже ще багато чого, тому що дуже дорого. На порівняння свого автомобіля я скажу, що є карбонокерамічні гальма на Volvo XC90, але коштують вони 18 тисяч євро. В порівнянні машина коштує десятку. За 4 диска карбонокерамічних я запросто можу купити собі ще один автомобіль. Або, правильно сказати, два автомобіля можна піднапрягтися і знайти. Ось стільки вони коштують. Тому штука класна, штука ефективна, але не для кожного воно підійде, тому що за цим треба доглядати. А у нас, коли приїхав десь, дівчинка кинула автомобіль, пішла додому, лягла спать, зранку виходить, а ці карбонокерамічні гальма просто нафіг розсипались. І так 95% людей, не буде ніхто за ними доглядати. Саме тому і не ставлять карбонокераміку з заводу на дуже-дуже багато автомобілів. Ставлять лише туди, де воно потрібно. І то зазвичай майже завжди це історія опціональна.